Dodge, заміна підшипника. Хоча він цілий і не гуде, але горить А Б С. Датчик міняли, він новий, значить, жопа магнітному кілечку. Треба міняти. Спочатку шукаємо болти. Відкручуємо ковко. Є! Відкручуємо супорт скобою. Підвішуємо супорт. Знімаємо диск. Відкручуємо шрус. А тепер відкручуємо саму ступицю. Не хоче, ще рідне. Така чуйка, що він обламається, краще нагріти. Зламали. Йдемо далі. Незручно лиже. Маслаємо вручну. Походу, обламалось. І що ми маємо? Два з чотирьох болтів обломаних. Одне радує, що різьба на самій ступиці. Тому запшикуємо ведешкою. Знімаємо захист, щоб не погнути. І попробуємо збивати. Не хоче. Є! Далі все гарненько зачищаємо і ставимо новий.